Ваша участь в мистецькому проєкті «Запроси мене з війни», коли ви з воїном Дмитром Краслянським танцювали під пісню, під знамениту пісню «Гуцулка Ксеня», викликала бурю емоцій, кричали «Браво!». А скажіть, будь ласка, чому саме «Гуцулку Ксеню» обрали?
Насправді це одна з моїх найулюбленіших пісень.
Так.
І так співпало, що це одна із найулюбленіших пісень Дмитра. І якось, коли ми їхали на репетицію, я включила її в машині, і ми вирішили, що ми можемо розглянути цю пісню для виступу.
Сальса під «Гуцулку Ксеню», так?
Так.
Кубинські мотиви, ви були на Кубі, так, от розкажіть, будь ласка, чим саме вас Куба полонила, можливо, танцями?
При тому, при всьому, що на Кубі панує комунізм вже більше ніж півстоліття. Ці люди, вони вміють насолоджуватись життям. І вони знають, що таке порядок, вони знають, що таке дисципліна, але при цьому вони вміють насолоджуватись кожним днем. Відповідно, усе, що вони роблять, спонукає до позитиву. І я хотіла посвятити Дмитра саме ось в ту атмосферу, яка мене надихає, з дитинства, яка спонукає мене відлучитись від якихось проблемних думок і просто поринути абсолютно у цю атмосферу тропіків, атмосферу романтичну, де усі люди щасливі. Бо Куба вважається островом свободи та щастя. І Дмитро мене підтримав у цьому, йому сподобалось усе з перших хвилин, як ми завітали на урок. І я дуже вдячна і тренеру, який взявся за нас. Це людина, з якою я познайомилась на Кубі, до речі. Це друг моїх батьків. І він також закохався тоді у Кубу і культуру. І зараз викладає сальсу. І він взявся за нас. Він погано розумів, як нам це може вдасться, чи нам це вдасться. Але Дмитро така людина, яка, якщо береться за справу, то він її робить до кінця і досконало. І він надзвичайний приклад для усіх нас. Я ним пишаюсь. Я не казала йому цього раніше, але я не була до кінця впевнена, що у нас все вийде, але він навіть перевершив мої найкращі сподівання. І він надзвичайний приклад і для мене, і для моїх друзів, і для всієї країни. Я ним пишаюсь.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш в однім цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.